В тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув автомобіль з колаборантом Максимом Зубарєвим. Інший колаборант, теж Максим, вчора вибухнув у Петербурзі. Росія вішає його вбивство на спецслужби України і фонд Навального. Окупанти з ПВК «Вагнер» заявляють про захоплення Бахмута. Україна заперечує. Єрмак просить не вестись на фейки. Завтра Фінляндія стане членом НАТО, а Єврокомісія готується розпочати переговори про вступ до ЄС з Україною і Молдовою. Про ці та інші події 404-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні вранці в тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув автомобіль. Російські пропагандистські ЗМІ повідомили, що під час вибуху постраждав колаборант Максим Зубарєв, який обіймав посаду так званого голови адміністрації селища Якимівка. Законний мер Мелітополя Федоров згодом опублікував відео підірваного авто і зауважив, що зрадник Зубарєв пішов на співпрацю з ворогом одним з найперших і дійсно очолював так звану Якимівську адміністрацію. А вчора у Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе. Там загинув колаборант Максим Фомін, який називав себе воєнкором Владленом Татарським. У кафе проходив його творчий вечір. Дівчина подарувала статуетку Татарському. Він подякував за подарунок, а вона зайняла своє місце в залі. Через 5 хвилин прогримів вибух. Загиблий Владлен Татарський народився в Макіївці у 82-му році. Працював у шахті, потім займався бізнесом. У 14-му році був у в'язниці в Горлівці за обвинуваченням у збройному пограбуванні. Після того, як колонія потрапила під артилерійський обстріл, Татарський опинився на волі та долучився до збройних формувань бойовиків. Потім служив у розвідці, а у минулому році потрапив на передову як воєнкор. Він прославився скандальною заявою у стінах Кремля. Обіцяв навішати українцям, всіх перемогти, всіх убити, всіх, кого треба, пограбувати. Сьогодні в Петербурзі затримали підозрювану у вбивстві російського пропагандиста. Її ім'я Дар'я Трепова. Видання РБК із посиланням на джерело в МВС Росії пише, що Трепова могла не знати, що в статуетці, яку вона подарувала Татарському, міститься вибухова речовина. Співробітники карного розшуку не виключають, що дівчину використали для вчинення теракту. Чоловік підозрюваної Дмитро Рилов також заявив, що її підставили і що вона абсолютно не розуміла призначення бюста, який подарувала пропагандисту. Тим часом Національний антитерористичний комітет Росії звинуватив українські спецслужби і прихильників фонду боротьби з корупцією Навального в убивстві колаборанта і пропагандиста. За твердженням російського комітету, затримана Дар'я Трепова є активною прихильницею фонду боротьби з корупцією, тож тамтешні слідчі встановлюють мотиви Трепової. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк після інциденту зазначив, що таким чином в Росії павуки поїдають один одного в банці.
Напевно, з Подоляком погоджуються і аналітики Інституту вивчення війни. На їх думку, цей інцидент є частиною більш загальної тенденції до ескалації внутрішньоросійських конфліктів за участю Пригожина і Вагнера. Експерти інституту вважають, що вбивство пропагандиста, ймовірно, було попередженням Пригожину, який дедалі більше ставить під сумнів головні пропагандистські тези Кремля про війну в Україні та навіть туманно натякав на інтерес до посади російського президента у ролі конкурента Путіну або його наступника. В інституті вважають, що російська влада, ймовірно, має намір використати вбивство Фоміна, щоб посилити самоцензуру серед представників російського громадянського суспільства, які ставлять під сумнів успіхи Росії на війні в Україні. Напередодні ввечері засновник ПВК «Вагнер» оприлюднив відео, на якому розповідає, що начебто над адмінбудівлею в Бахмуті було піднято російський прапор. Пригожин заявляє, що юридично місто захоплено окупантами. Керівник Офісу президента Єрмак заявив, що оприлюднене Пригожиним відео – це фейк, і попросив спокійно реагувати на фейки тих, хто вигадує побєду, якої в реальності нема. Речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий заявив, що росіяни далекі від того, щоб захопити місто Бахмут, а навколо адмінбудівлі міськради точаться бої. Президент Зеленський заявив, що всі тимчасово окуповані території України будуть звільнені. Тож, якщо російські війська не підуть звідти, то їх знищать. За його словами, зараз військові готуються, щоб бути сильними в бою і деокупувати землю. Сьогодні, у річницю визволення села Ягідне, Зеленський відвідав школу, у підвалі якої російські загарбники майже місяць тримали мирних жителів у заручниках. Дивлячись на місце, де окупанти катували місцевих мешканців, Зеленський сказав, що може побажати президенту Росії провести залишок свого життя у підвалі із відром замість туалета. Стосовно контрнаступу, коли і де він почнеться, як просуватиметься, буде відомо з сайту pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» роблять все можливе, аби вчасно та достовірно інформувати. Тож читайте новини на УП і вступайте до нашого клубу. Так ви підтримаєте незалежне медіа. Деталі традиційно у закріпленому коментарі. Російські військові випустили пам'ятку для солдат, яких відправляють до України. Більша частина цього документа присвячена ідеологічному обґрунтуванню війни. Зокрема, у пам'ятці російських військових переконують, що начебто США вирішили дестабілізувати Росію, зіткнувшись із дефіцитом ресурсів. Відповідно, Сполучені Штати захотіли висмоктати всі соки з Росії. Тож Росію, за версією авторів брошури, намагаються завоювати чужими руками та розчленувати.
Розмірковуючи про російський відступ восени 2022 року, автори пам'ятки розлого цитують знаменитий сталінський наказ, більш відомий як «Ні кроку назад». Документ, підписаний Сталіним, забороняв солдатам відступати без відповідного наказу, наказував винищувати панікерів і боягузів на місці, запроваджував загороджувальні загони у складі армії і штрафні частини, куди за рішенням командування направляли військових, які завинили в порушенні дисципліни через боягузтво або нестійкість. Двоє неназваних контрактників розповіли виданню «Медуза», що перед початком повномасштабного вторгнення в лютому минулого року російським військовим не роздавали подібних пам'яток. Європейська комісія міркує над тим, щоб рекомендувати державам-членам ЄС розпочати переговори про вступ з Україною і Молдовою, а Грузії надати кандидатський статус. Про це повідомив редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Джозвяк. Він відзначив, що Європейська комісія планує представити оновлену інформацію щодо статусу вступу України, Молдови та Грузії до ЄС у травні. Цей термін раніше анонсували і в українському уряді. Офіційний звіт Єврокомісії про розширення очікують у жовтні. Раніше ЗМІ повідомляли, що у Європейській комісії схиляються до того, щоб надати Грузії статус кандидата на вступ до ЄС за умови, що за цей час влада країни не зробить нових кроків, що суперечать європейському курсу. Тим часом в українському уряді кажуть, що працюють з кожною державою ЄС, аби відкрити переговори про вступ. Завтра Фінляндія стане членом НАТО. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Цитую: «Завтра ми привітаємо Фінляндію як 31-го члена НАТО, що зробить Фінляндію безпечнішою, а наш альянс сильнішим. Ми піднімемо прапор Фінляндії уперше тут, у штаб-квартирі НАТО». Кінець цитати. Примітно, що 4 квітня – це річниця заснування НАТО. Цього дня у 49-му році у Вашингтоні представники 12 країн підписали Північноатлантичний пакт про військово-політичний союз. Віце-канцлер Німеччини і міністр економіки Роберт Габек сьогодні прибув в Україну для політичних переговорів. Зокрема, Габек приїхав з невеликою делегацією представників німецького бізнесу. На переговорах йтиметься про відновлення України та співпрацю в енергетичному секторі. Під час подорожі Габек сказав журналістам, що вже прийнята низка конкретних інвестиційних рішень, а інші ще готуються. Президент Федерації німецької промисловості Зігфрід Русвурм, який супроводжує Габека як один з кількох представників бізнесу, назвав цю поїздку сигналом для українців, що німецька економіка також підтримує їх. Під час повномасштабної війни про діяльність Верховної Ради чути небагато. Прямих трансляцій пленарних засідань немає, журналістів до будівлі парламенту не пускають, а депутатів, які оперативно повідомляють про ухвалені рішення, пропонують карати їхні ж колеги. При цьому парламентарі, які раніше продовжують потрапляти у скандали та навіть під час війни обзавелися коштовними маєтками, про які не прозвітували. Чому так відбувається? Про це «Українська правда» вирішила поговорити з Олександром Корнієнком, колишнім головою партії «Слуга народу», а нині першим віцеспікером Верховної Ради. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів про політичну роль парламенту в умовах війни, оцінив присутність у Раді екс-членів ОПЗЖ, а також спрогнозував, за яких умов «Слуга народу» зможе потрапити до наступного скликання Верховної Ради. Посилання на відеоінтерв'ю з'явиться тут. Міністр культури Олександр Ткаченко заявив, що на території Києво-Печерської лаври є цивільні люди, які можуть перебувати там незаконно. На території лаври є цілий виробничий цех – це виробництво меблів і свічок. Отже, там можуть бути представники цих підприємств, однак можуть бути і невідомі люди, які прибували туди останні 2-3 дні. Це викликає занепокоєння у Ткаченка. За його словами, комісія Мінкульту має знову спробувати прибути в лавру і розпочати інвентаризацію, щоб повернути державі управління Нижньою лаврою. Якщо прихильники УПЦ МП не будуть перешкоджати роботі комісії, то інвентаризація завершиться за 2-3 дні. Нагадаю, духовенство УПЦ МП відмовляється покинути Києво-Печерську лавру. В суботу Шевченківський суд Києва відправив під цілодобовий домашній арешт колишнього намісника Києво-Печерської лаври Павла за підозрою у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. На в'їзді до столиці прикордонники виявили у двох громадян України компрометуючі матеріали. Як встановили прикордонники, один з чоловіків є уродженцем Росії, проте тривалий час проживає в Україні. Він ховав від правоохоронців свій закордонний паспорт через відмітки про перетин кордону Росії. Виявилось, що він священник УПЦ МП. У його мобільному телефоні були номери операторів країни-агресорки, листування проросійського характеру та запити про пошук інформації щодо виїзду до Росії. У листуванні чоловік бідкається, що, цитую, його син, на жаль, від діда українцем себе відчуває. Росія для нього не місце, на жаль. Кінець цитати. Щодо другого чоловіка, в одному з месенджерів уродженця Луганщини прикордонники виявили інформацію антиукраїнської спрямованості. А в галереї мобільного телефону чоловік зберігав відеоматеріали з концерту в підтримку Росії. Для подальших фільтраційних заходів громадян передали співробітникам Служби безпеки України. Декілька тижнів тому з'явилися чутки про те, що нібито є плани видавати повістки через месенджери Viber чи Telegram. Сьогодні віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Федоров розповів, що таку розсилку неможливо здійснити з технічних причин. А саме, наразі немає якісного реєстру військовозобов'язаних, а ще до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. В державі просто відсутня верифікація номеру телефону та особи. Це ж стосується і додатка «Дія».
Натомість українці відтепер можуть підписувати європейські документи дієпідписом, який відповідає регламенту Європейського Союзу. Країни ЄС тепер можуть перевірити накладений підпис і впевнитись, що документ підписали саме ви. Для користування новою функцією необхідно оновити застосунок Дія до останньої версії, і він автоматично створюватиме два варіанти підпису за українським стандартом ДСТУ та міжнародним. Під час бета-тесту підписати документи дієпідписом можна на платформах ID.gov.ua та у сервісі документообігу «Вчасно». Далі сервіси планують масштабувати. Поділіться випуском УП Стрічка та тисніть вподобайку.